Вітаю, малята! Погляньте, що це тут у мене. Для того, щоб дізнатися, що я принесла, відгадайте загадку. Білі стіни, білий дах, заховався в ньому птах. Ну що, відгадали? Вірно, яйце. Це яєчко, мов із хатки, проклювалося. Що, дітки? Молодці! Курчатко. Подивіться, яке курчатко завітало до вас у гості, але воно чомусь сумне. Давайте його потішимо, розкажу йому вірша. Вийшла курочка гуляти, ще й травички пощипати. За нею малята, жовтенькі курчата. Каже курка ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком, травку розгрібайте, зернятка шукайте. А курчатка, як могли, весь день лапками гребли, з'їли товстого жука, дощового черв'яка. Напилися водички десь біля кринички. Курчатко, тобі сподобався віршик? Курчатко говорить так. Дітки, ну чомусь воно досі сумне. А чому? Щас питаємо. Тому що у нього немає друзів. Тому сьогодні, діти, ми з вами намалюємо маленьких курчаток. Але спочатку розглянемо будову тіла курчатка. Що є у курчатка? Тулуб, голова. А якої форми тулуб? Круглої. Якої форми голова? Правильно, теж кругла. Тулуб за розміром більший, а голова менша. На голові у курчатка є очі і дзьобик. Також у курчатка є лапки та маленькі крильця. Діти, а якого воно кольору? Молодці, жовтого, а дзьобик та лапки червоного. Молодці! Про курча ми все дізналися і можемо приступати з вами до роботи. Для цього нам потрібна серветка, аркуш білого кольору, фарби жовтого, червоного та коричневого кольору, склянка з водою, губки, пензлик та вологі серветки. <clears throat> Починаємо з вами малювати. Беремо губку, вмащуємо його в жовтий колір і робимо ось такий рухами.
Беремо ще раз, змащуємо в жовтий колір і робимо з вами ось такими рухами нашу голову у курча. Потім беремо пензлика і робимо червоною фарбою дзьобик та лапки. Також малюємо у курчаток оченята. Беремо серветку з вами і витираємо наші рученята. Дітки, погляньте, яких ми намалювали для нашого курчатка друзів. Також і вам пропоную разом з батьками намалювати нам таких курчаток і надіслати. До побачення, дітки! Рада була з вами зустрічатися.